Цьогоріч ялинки в Чернігові почали продавати ще на початку грудня, оскільки багато хто прикрашав новорічний атрибут напередодні Дня Святого Миколая шостого грудня. Придбати ж ялинку в Чернігові можна не лише в лісгоспі та на території комунального підприємства «Зеленбуд», але й на так званих ялинкових ярмарках. Проте ціни тут дещо вищі, аніж у лісгоспі.
Ялинка спиляна від трьохсот п'ятдесяти гривень до п'ятисот. Сосна так само.
У лісгоспі ж ціни стартують від ста п'ятдесяти гривень за ялинку до одного метра та двометрові орієнтовно двісті гривень. Ціна залежить від розміру, що вища ялинка, то дорожче коштуватиме. Вибрати зелений символ у Чернігові можна на будь-який смак і гаманець.
Ну, звичайна ялина, звичайна сосна, а також в горщиках ялини е, колючі голубі та європейські. Потроху починають. Ну, ялинки ще бояться, бо вони трошки осипаються. Так. Ну, вже, вже купують, так. Сосну більше. Ялинки з Корюківки, всі чіповані, всі офіційно в лісхозі.
Популярними серед чернігівців є і ялинки в горщиках, оскільки вони можуть простояти в будинку всю зиму.
Колючі голубі, звичайні, європейські. Люди беруть, ставлять в дом, потім висаджують десь навесні. Ну, але це ялинка до весни в хаті.
Родина Добрових купила ялинку за середньою ціною. Прикрашати думають усі вихідні.
Новий рік мені це щось приємне, гарні спогади, коли я кожного року мені хочеться приємно, що ялинку хоч прикрасити. Це не те, що подарунки, це прикрасити саме це діло, ці <laughs> Новий рік, цей день.
А з ким ти прикрашаєш ялинку?
О, ну я коли сама, коли там з батьками, тож от моя сестри, сестра <laughs> буде мені трохи допомагати.
Навіть невеличка ялинка може подарувати дітям атмосферу свята та незабутні моменти.
Були приємні спогади, хочеться і дітям, щоб були спогади приємні. Ялинка, подарунки, настрій. Ну, хоча все відносно в цьому світі. Будемо сподіватися, що все буде краще. І деякі взагалі не святкують. Це тільки раді дітей.